Днями президент України Віктор Янукович проголосив якісно нові соціальні ініціативи, які вже поступово почали втілюватися на території нашої держави. А тому саме про реалізацію соціальних реформ 15 березня говорили на колегії в Київській обласній державній адміністрації. Для продуктивної праці на колегію було запрошено голів міст та районних державних адміністрацій, керівників управлінь, відділів, представників обласної прокуратури, а також голів громадських організацій. Після колегії очільник області розповів журналістам, в чому ж полягає суть соціальних реформ і яким саме чином ці реформи будуть реалізовуватись в Київській області.
7 березня на засіданні уряду приймав участь президент України Віктор Федорович, який виступив з новими соціальними ініціативами щодо нової якості державної соціальної політики. І зрозуміло, що зусилля в цьому році будуть направлені якраз на виконання цих доручень. Уже є доручення прем'єр-міністра, урядовцям, міністерствам, головам облдержадміністрації, що хто повинен робити.
Зокрема, на конференції губернатор презентував 50 інвестиційних проєктів, серед яких низка соціальних.
Ми в області зосередили свою увагу на інвестиційному кліматі. Ми провели інвестиційний форум. Я взяв під своє кураторство, я би так сказав, 50 найбільш важливіших, найважливіших інвестиційних проєктів, які будуть втілюватись в життя в цьому році на території Київської області. Це дасть можливість нам створити нові робочі місця, це дасть можливість наповнювати бюджет.
До речі, Анатолій Йосипович відзначив і проєкт надпотужного хлібокомбінату, що будується на території Васильківського району, як яскравий приклад соціального.
Я наведу тільки один із прикладів, і я рахую, що це велике досягнення, що нам вдалося домовитись, і практично з чистого листа ми розпочали будівництво хлібобулочної такої фабрики у Васильківському районі. І вже на 6 липня призначено дату введення в експлуатацію. Плюс майже на першому етапі це буде 300 магазинів, а в цілому комбінат планує розмістити в містах, селищах і районах 500 магазинів, де буде збуватись чи реалізовуватись продукція цього комбіната. В сутки буде випікатись 300 тонн хлібобулочних виробів. І найголовніше те, що мені вдалося підписати угоду на 3 роки, що на соціальні сорти хліба не буде збільшуватись ціна. Введення в експлуатацію такого комплексу дасть можливість забезпечувати хлібобулочними виробами Київщину, і я впевнений, що буде гарна конкуренція, тому що нові енергозберігаючі технології і продукція цього комбінату буде користуватись попитом у місті Києві.